Вітаю всіх! В цю сіру та буденну осінь мені захотілося чогось яскравого, мальовничого та по-справжньому святкового. Тому я, на щастя, одружений, спробував Dragon Quest 11. Це саме та гра, котра мені зайшла в цю сіру та, звичайно, таку собі буденну осінь. Залишайтесь, буде прикольний огляд на чудову просто таку гру. 11. Тому хочу зробити на нього огляд і розповісти, чому ж мені ця гра сподобалась і чому варто спробувати її вам, мої дорогі глядачі. Самі розумієте, цю гру робила Square Enix, а вона робить ігри добрі. Не те, щоб часто, але іноді в неї виходять хіти, котрі класні. Як знаєте, у фінальної фантазії є еволюція, на мій погляд, вона закінчується на 9-й частині, і потім вже на 10-й закриває JRPG жанр, котрий могла втілити на свої зусилля, на свій вік, я не знаю, тому що потім вже був онлайн, 15-й з голубцями в одній кабінці, і зараз вийшов 16-й, котрий буде огляд трохи пізніше. Я ж кажу, що є Dragon Age 11. Я пробував і 10, і 9. Мені вони трохи не подобались, не знаю чому, але ця гра, здається, якоюсь пародійною, несправжньою JRPG. А ось 11 вийшла ніби якийсь GTA в світі JRPG. Ось я тобі що скажу, він здоровий в першу чергу. Звичайно, коли починаєш грати в цю гру, думаєш, що вона може бути якоюсь складною, вичурливою, і ти далі не зможеш пройти. І дійсно, як я почав грати, не міг зрозуміти. Здається, що все просто, але куди далі йти? Поки я не знайшов ту саму драбину на базарі, котра дає тобі потрібний вихід. Річ не втім, коли на вулиці кажуть проходи чи пройшов, йду, то я кажу, о, мабуть, він також грав у Dragon Quest 11. І дійсно в цьому щось є. Наш герой, він мандрує. Мандрує навіть не від точки А до точки Б, а мандрує по відносно вільному полю, де є вороги, котрі оточують країну. Як сказати вороги? Це просто якісь комедійні, іноді навіть казкові створіння. Square Enix постаралася з дизайном, і гра вийшла живою. Не дитячою, а намальованою яскравою графікою, котра зайде будь-кому. Як можете побачити, це cel shading, ця графіка проста, нічого особливого тут не скажеш, тому що таке було і, можливо, ще буде. Але чомусь вона грається добре. Якщо вам буде тяжко увійти в світ Shin Megami Tensei або фінальної фантазії, то ця гра більш проста для входження.
Тут не треба якихось там розумних тактичних ходів або якихось позаземних змін для вирішування головоломок. Ні, у Dragon Age ти рухаєшся від точки А до точки Б. Можливо, спершу тобі здасться, що все якось нелогічно, але потім розумієш, що гра дуже проста. Звичайно, має бути в тебе міцний англійський, щоб розуміти іноді, куди йти, але це прикольно. Я і вже награв 40 годин і скажу так, що скоро буде кінець чи не скоро, я не знаю. Коли ти сідеш грати в Dragon Quest, то перші 10 годин це йде просто вступ, розумієш? І потім вже на 50-й годині ти не знаєш, а чи це кінець взагалі, чи вона ще буде. Так ось мені цікаво, який же ж буде цей
Dragon Quest 11.
Хочу вам підкреслити цікавий сюжет цієї гри, тому що хлопець, котрий починає рухатись до своєї мети, має у себе на думці, що він пророк, якийсь добрий месія, можливо, я не знаю, і йде до короля, щоб сповісти, що він хоче захистити своє царство і зробити королівство ще більш добрішим. Але король, бачучи, що це зовсім не пророк, просто його хоче стратити. Звичайно, наш герой втікає, і так починається
Dragon Quest 11.
Вік ілюзій, як називається ця гра. Ось бачите, цікавий початок, мене це заінтригувало, і він рухається, рухається по землі, рухається по воді. До повітря я ще не дійшов, можливо, буде попереду. І, звичайно, вбиває різноманітних персонажів у тактичному бої. Система бою покрокова. Хтось ходить перший, хтось ходить вдруге. У кого, мабуть, більше agility, то і ходить першим чи останнім. Що мені особливо сподобалось, як і у будь-якій класичній японській рольовій грі, в цьому світі є різноманітні поселення, народи, що живуть своїм життям. І кожен раз, коли наш герой мандрує від одного поселення до іншого, я бачу, що це різні світи зі своїми людьми, зі своїм дизайном і зі своїм життям. Це такий добрий казковий світ. Звичайно, це не GTA чи Кіберпанк зі своїми викрученими шейдерами. Ні. Ця гра дійсно, вона мейнстрімна, вона для всіх, вона вийшла на багатьох платформах. І це сказати, ну це класика, котру просто варто спробувати. Навіть якщо ти там не любиш JRPG, от дійсно, Фінальна фантазія, SMT – це тяжкі ігри, це також класика. А ось ця гра, вона для входження досить таки цікава і вийшла на багатьох платформах, і досить таки добре тягне її будь-яка сучасна тачка, навіть зі старою відеокартою. Що мені не сподобалось, так це дійсно іноді досить таки прості завдання, загорнуті в якийсь пазл, котрий на перший погляд не вирішується так просто, тому що ти не розумієш логічно, а чому саме туди йти треба, чи туди йти треба.
Але потім згодом ти вже більш занурюєшся в процес гри і відразу знаєш, куди треба йти, щоб вирішити квест. Прокачка в цій грі важлива, але просто треба рубати нових монстрів на новій арені. Це не важко. Іноді кажуть, ой, це знову те ж саме. Та ні, не знову те ж саме. Там також є прокачка персонажів, можливість купляти нову зброю та, звичайно, обладунки. В цій грі зазначу, що на гроші не досить такий великий акцент зроблений, тому що їх треба збирати, збирати, збирати. Ходити в Dragon Age 11 треба дійсно багато. Виходжувати простір не треба, але іноді ти шукаєш потрібний вихід на арені. Звичайно, можна нажати мінус і зразу протагоніста друзі зроблять підказку, що досить ще таки часто допомагає. Я граю в цю гру зазвичай на вечір, на ніч, коли всі сплять, сідаю і вмикаю
Dragon Quest 11.
В цю гру я зазвичай граю ввечері чи навіть вночі. Останні 2 годинки перед сном, і вона дає мені можливість релаксанути та дійсно розслабитись. Тому що на фоні грає симфонічний японський оркестр, котрий додає смаку і можливість програти цю гру до кінця. Не дивлячись на те, що мелодії повторюються, все одно це класно. Жива музика, живий оркестр, будь-де в місті ти чи в морі пливеш. Завжди симфонічний японський оркестр супроводжує тебе. Тому ця гра класична. В ній класичний фентезійний сюжет сучасний про героя, котрий впав в ілюзію. В ній cel-shading, котрий досить таки не втратив свого віку і краси, на мій погляд. Ну, там, звичайно, cel-shading комбінується зі звичайною шейдерною графікою, але все одно це дуже гарно. Ось такий сьогодні був чудовий огляд на
Dragon Quest 11.
Тому, якщо ти ще не грав у рольові ігри, але хочеш зануритись в цю атмосферу, то я тобі раджу спробувати так. Вік дракона 11. Ще буде не один чудовий випуск з оглядами на ігри, котрі полюбилися і вам, і мені, звичайно. Якщо вам хочеться побачити на каналі якісь нові огляди, то, звичайно, залишайте коменти, я буду робити нові випуски. Також скажу вам тільки дякую за донат, там знизу є номер карти. І чесно вам скажу, що це все одно гра класична. Тому якщо ти хочеш розслабитись, а не палити там з боку на бік, то можеш її спробувати. Ось я тобі ще скажу. Все буде добре, всього доброго вам, до побачення, мої любі друзі.